Розпорядження номер 0615209 від 20 вересня 2023 року про скликання позачергової сесії Яворівської міської ради. Шановні депутати, прошу, проходимо реєстрацію. Запхайте, будь ласка, свої карточки до реєстрації. І зараз проходимо реєстрацію. Готова система «Голос»?
Проводимо реєстрацію?
Так, проводимо реєстрацію, шановні депутати. За 20. Кворум необхідний для роботи сесії є. Шановні депутати, шановні присутні, пропоную розпочати 48-му позачергову сесію Яворівської міської ради. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Лічильна комісія. Шановні депутати, для роботи сесії необхідно обрати лічильну комісію. Сьогодні пропозиція до лічильної комісії є обрати депутатів Вербенець Іван Петрович, Гера Михайло Степанович. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Ставлю пропозицію за лічильників. Хто за, прошу голосувати. 20 за. Пропозицію підтримано. Шановні депутати, вам є запропонований порядок денний сесії. Маємо одне питання, звернення, два питання. Звернення до президента, до Кабміну, до нардепів на рахунок нашого податку, який йде в бюджет, ПДФО, військове, всіх силових структур, звернутися, аби частково цей податок залишили нашій громаді. Перед тим, як переходити до голосування, можливо, у когось є якісь пропозиції, звернення, то прошу до трибуни. Є у вас, Михайло Іванович, ваше звернення? Прошу.
Ну, я так дуже, можливо, коротко скажу, щоб не бігти до трибуни. Шановна президія, шановні депутати, ми маємо два звернення з одного і того самого питання.
Угу.
Питання залишення ПДФО в нашій громаді, як в всіх інших громадах України.
Так.
Тому я пропоную об'єднати два звернення в одне, один раз проголосувати, можливо, якщо десь щось по тексту не пасує, допрацювати, проголосувати і зробити одне звернення.
Докоригувати.
Ну, бо буде якось не зовсім правильно два звернення писати по одному і тому самому питанню.
Так, про одне то саме. Зараз Оля Мирославівна зачитає два звернення. Прошу, зачитайте.
Друге від кого?
Є одне від міської ради і одне від фракції ЄС.
Ми що не хочемо, ми що проти? Ще до виборів далеко, ще до виборів
Шановні, чи треба зачитувати їх? Шановні депутати, ставлю порядок денний за основу. Хто за, прошу голосувати. 21 за. Рішення Прийнято за основу. Наступне питання.
Шановні депутати, в нас є, як вже казав Михайло Іванович, два практично, ну, проблема одна й та сама, та просто викладення десь трохи інше. Про звернення депутатів Яворівської міської ради Львівської області до Президента України, Верховної Ради України щодо недопущення вилучення з доходів місцевих бюджетів ПДФО і про звернення депутатів Яворівської міської ради Львівської області до Президента України та Верховної Ради України щодо недопущення вилучення коштів місцевих бюджетів. Ну, в зв'язку з тим, що ми об'єднуємо і маємо до розгляду одне питання, то маємо визначити, яка буде назва того питання, ну і розглядати і затвердити порядок денний одного питання.
Та є назва.
Чи може бути питання про звернення депутатів Яворівської міської ради Львівської області до Президента України та Верховної Ради України щодо недопущення вилучення з доходів місцевих бюджетів ПДФО?
Алло. Вітаю, добрий день. Передзвоню на сесії.
Так.
Ну, десь так. Ну, тоді є пропозиція виключити з порядку денного питання з назвою про звернення депутатів Яворівської міської ради Львівської області.
Є пропозиція об'єднати тих два питання.
Об'єднати, так. Ну, об'єднуємо це два питання. Тобто в порядку денному у нас буде питання про звернення депутатів Яворівської міської ради Львівської області до Президента України та Верховної Ради України щодо недопущення вилучення з доходів місцевих бюджетів ПДФО.
Точно.
Така пропозиція.
За таку пропозицію ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Ні, дівчата ще набирають то питання.
А в першому ряду що ходить, чи що?
Окей. Шановні депутати, ставимо пропозицію на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Замість того, щоб мера підтримати, вони кущі співають.
21 за рішення, пропозицію підтримано. Тепер ставлю порядок денний в цілому.
Ви хоч раз общайтесь для мене.
Хто за, прошу голосувати. Во-во, майте на увазі. Ставлю даний проект, порядок денний в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Там ще Світлана є.
21 за.
21 за, рішення прийнято. Наступне питання про звернення депутатів Яворівської міської ради Львівської області до Президента України та Верховної Ради України щодо недопущення вилучення з доходів місцевих бюджетів ПДФО. Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. 21 за, рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний у нас завершився, у нас було одне питання. Шановні депутати, також наша сесія позачергова сьогодні є багата на ювілярів. Сьогодні вітаємо з ювілеєм нашу депутатку Яворівської міської ради Кобицю Ярославу Степанівну і також нашого ювіляра Савостіна Юрія Сергійовича. Міцного вам здоров'я! Я вас запрошую, будь ласка, до середини.